Час же прийшов розпочати заняття. Будемо сьогодні ми грати, співати, досліджувати цікаве, нове пізнавати. Тож,
Вушко прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, а ротик посміхнись.
спинки розправляй.
Спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь.
Нумо за роботу, разом всі взялись!
Разом всі взялись!
Діти, сьогодні вранці, прийшовши до дитячого садочку, я побачила у нас на дворі якось цього листа. А до речі, де наш Афлатун? А коли ви його бачили останній раз?
Ешь. Чего? Чего?
Він вас...
Он был там.
І що, він вас пригощав чимось вчора? І все було нормально.
Да. Да, тепер у нас все нормально.
А де він міг, а де він міг дітися, як ви думаєте?
Он куда-то исчез.
Куди?
Наверное, полетел обратно на свою планету.
Може, й полетів? А може, це лист від нього? Давайте прочитаємо його.
Давай.
Давайте прочитаємо. Добрий день, мої маленькі друзі. Я терміново полетів на свою планету. Їй загрожує небезпека. Я допоможу врятувати її. До зустрічі, ваш друг Афлатун. А скажіть мені, малята, а як він дізнався, що його планеті загрожує небезпека? Як він міг дізнатися?
Наверное, ему позвонили друзья Афлатунчики. И по радио, и прочитав по компьютеру, и по телефону.
Чи по радіо, чи по... Так, могло все бути. Він міг скористатися медіо, так?
И, и
А що таке медіозасоби? Медіо, це що ви сказали? Телевізор, він міг по телевізору, так?
телефон, компьютер, радио, радио, колонка,
Так. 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 А давайте з вами пограємо в гру. Що це таке, діти?
ку ар код, информация.
Що він нам несе? Я вам створюю такі ку ар-коди, і ви на своїх засобах та гаджетах заходите за посиланням і граєте в ігри, які я вам створюю. Сканер.
Фортуна.
Сканер. Нічого страшного, потім поцепимо. Так, наводимо.
Загружается. Мне просто плохо Wi-Fi ловит.
Ну, у нас плохо Wi-Fi і плохо сайт.
Не, не медиа.
Олівці.
Не медиа. Не медиа.
Так, радіо.
Медиа.
Медіа.
Телефон.
Медіа.
Так, стілець.
Медіа.
Діти, уявіть собі країну Медіоландію. Подивіться на мене. Давайте відійдемо так, щоб ви не, не скупчувалися. Подивіться на мене. Уявіть собі країну Медіоландія, де живуть телевізор, телефон, планшет, радіо, всі медіа живуть, так? Уявили собі таку країну? Але ці засоби інформації можуть хитрувати. Там може жити обманщик. Вони можуть замінювати правдиві новини на неправдиві. Як ми ще можемо назвати неправдиві новини? Як?
Фейк.
Фейк ще може бути, так ми кажемо, це фейк, це неправда. Афлатунчику планеті загрожує небезпека, не попав у пастку до обманщика. Ми маємо це перевірити. Я пропоную вам стати медіадетективами і розібратися в цьому. Ви готові?
Да.
Так. Ви маленькі детективи, розумні, спритні і кмітливі. Якщо вам щось хтось розповідає, ви питаєте.
А хто це знає?
Є доріжка чарівна, світ пізнання та відкриття.
Да.
Ми швидко розберемося, що правда, а що ні. Шукаємо факт у кожній новині. Детективи медіа?
Це ми! Це ми!
Шукаємо правду серед.
Ми!
А доріжка, діти, непроста. Дивіться, по ній йдуть якісь сліди. Давайте дослідимо, чиї вони. Як ви думаєте, чиї це сліди?
Медведь!
Чиї сліди?
Медведь! Медведь!
Медведя сліди, так? А ну куди вони ведуть? Давайте сюди, йдемо, йдемо, йдемо сюди, піднімайтеся, піднімайтеся сюди. Ось, дивіться, дійсно, ведмедь тут був чи ні? Давайте перевіримо. Ваня, відкривай конверт.
Ага.
Конверт. Угу.
Что это за записочка?
А ну, відкривай, давай. Ставимо сюди лупи, ставимо лупи сюди. Щоб вони вам не заважали.
Угу. Что за записочка?
Відкривай, ведмедь чи ні? А ну, дивіться. Ведмідь? Так, ведмідь. І наш ведмідь, діти, журналіст у лісі. А хто такі журналісти?
Делают картинки.
Картинки ще що?
Газеты, газеты.
Газети, так?
Телефон, телефон.
Новини створюють, так, журналісти створюють новини.
Ну вы.
Ось наш, дивіться, ведмідь створив журнали і створив ось такі новини в картинках. Давайте розберемося, які тут картинки правдиві, а які фейкові. Будь ласка, а ось це правда чи фейк?
Правда.
Добре, подивіться.
Фейк, фейк.
А чому фейк? Тут зображене?
Цапля.
Лелека. Яка пора року?
Зима.
Чому фейк?
Она выцветает те, Своя.
Правильно, щось шукав чи щось забув. Ось лапки, ось, ось лапки, ось.
Ну, напевно, це ла.
Ось лапки.
Напевно, це в... Напевно, це зайчик.
Чиї лапки?
Зайчик.
Зайчика, давайте перевіримо.
Зайчик.
Богдан, відкривай конверт, ставимо лупи сюди. Зайчик у нас дуже любить слухати музику різну. І він нам тут щось залишив. Теж якісь гаджети, які передають інформацію. Так, що це?
Капуста.
Капуста передає нам інформацію? Ні, не передає.
Нет.
Оце зайчик, так? А це що?
Кукуруза.
А вона передає нам інформацію?
Нет.
Що тут зайчик ще нам залишив? О, що це?
Колонка.
А колонка передає нам інформацію?
Да. Звено.
Дзвіночок, молодці! Слідуючий звук. Слухаємо уважно.
Корова.
Так.
Корова.
Так. Слідуючий звук.
Систем клубника.
Що це?
Нет.
А сміх дорослий чи дитячий?
Дитя.
Так, молодці.
Машина. Машина.
Завелася машина, молодці. Слідуючий, слідуючий звук.
Самолет. Самолет. Ветер. Ветер.
Вітер, так, молодці. Слід...
Телефон.
Телефон дзвінок, так. Слідуючий звук.
Дождь.
Так, дощ.
Да.
Маленькі детективи взяли в руки лупи, сліди шукають тихо, без зайвого. Як ви дізналися, що це кабана сліди?
Кабан.
Там же копитця схожі, як і в лося. Як? По чому ви дізналися, що це кабан? Так, крапочки такі. А ну йдемо далі, підходимо. Куди вони нас ведуть? Сліди ведуть нас ось до цього столу.
Кабан.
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 Наш кабан рекламіст. Він нам підготував реклами. Не трогайте, це він нам заховав комп'ютер, щоб ніхто не бачив в лісі. Скажіть мені, діти, коли ви дивитеся мультик чи якесь відео вдома, і воно зупиняється і з'являється нове якесь відео чи картинка. Реклама в нас, вона завжди яскрава, красива, вона спонукає нас щось купити, чи спробувати, чи прочитати, чи кудись поїхати, так? Але в кожній рекламі теж може жити обманчик.
В кожній рекламі може жити обманчик, тому ми повинні до реклами відноситися дуже обережно. А що таке реклама? Маша прийшла в садочок, принесла гарну іграшку, ви побачили цю іграшку, побігли додому і розхвалюєте цю іграшку батькам, кажете, яка вона класна, яка вона крута, як вам потрібно її придбати. Так? Маша що робить? Рекламує іграшку. Вона рекламує її так, щоб батьки її купили, так? Але ця іграшка може бути і не корисна для Маші. І лише дорослі можуть вияснити, потрібна вам дана річ чи ні. Ми з вами допомогли нашому кабану, так? І створили свої медіапродукти, свої реклами, які ми зараз передивимося з вами і вияснимо, в якій із реклам може жити обманчик. Колеги, вам видно, все буде? І так, перша реклама.
A, B, C, D, E, F, G. Hello, let's play now. Hello, let's play now. Hello. Хочеш подорожувати? Знайти багато друзів? Вільно з ними спілкуватися? Зачем?
Хто там? Чиї це лапки?
Зачем? Я зачем?
Так, тихенько. Яка зараз пора року, знаєте? Яка пора року?
А,
Зима. Їжаки що зимою роблять?
я собираю
Сплять. Так, тихенько не розбудіть, він нам залишив завдання. Відкривайте, а ну, їжачок, точно? Ми його вгадали? Маша, відкривай.
на него вода.
А ну. Що, вгадали?
Да.
Так, відгадали, їжачок.
Да.
А їжачок, ставте руку сюди, а їжачок залишив вам ось таке завдання. Я купила яблуко таке здорове, як автомобіль. Це правда чи жарт?
Да.
Підняли прапорець, який потрібен.
Да.
Так, опустили. Тепер ти давай свою якусь новину.
Э, жолудь літає.
Жолуді літають.
За. Да.
Вигадка, так. Богдан свою новину.
Вигадка. Конструктор летає.
Конструктор літає. Так.
Вигадка.
Вигадка. Ваня, давай ти свою.
Э, носіння хрюхають.
Свиня хрюкає. Так. Матвійчик, ти свою.
Самоліт стрибає.
Самоліт стрибає, літак стрибає.
За, за, вигадка.
Так. Міла свою. Не стукай, Маша.
Зайчик, зайчик літає.
Зайчик літає.
Да, вигадка.
Так, Маша, ти свою.
Зайчик стрибає.
Зайчик стрибає.
Правда.
Правда, Вова свою.
Ау. Ракета ходит.
Ракета ходить.
Вигадка.
Так, вигадка. Ось гілка зламана. Ось перинка. Так, тут сліди, подивіться, немаленьких звірят. Завдання складне. Але ж детективи знайдуть, хто залишив слід цей тут. Хто залишив?
Ой. Ой.
Лось. Так, а ну відкривайте конверт. Лось теж залишив нам завдання. Щоб фоткати, як він називається?
Фотоапарат.
Фотоапарат, так. Ви звикли на телефоні фотографуватися? Є ось такий фотоапарат. Лось нам його залишив. Він дуже любить робити ось такі, дивіться, картинки і по ним створювати новини.
Мила поливає квіти.
Це правдива інформація? Правдива, так.
Правда.
Е, Богдан.
Дівчинка Оленка злупила гарного сніговика.
Правдива? Правдива, так, давай, молодець. Вова, показуй ти картинку свою дітям. Покажи картинку і кажи новину. Давай, щоб гості бачили. Так, кажи новину.
Зайчиха мама собирает фрукты, чтобы сварить варенье.
Це правдива інформація чи ні?
Ні.
Вигадка.
Дівки собирают мед в горшочек.
Бджілки збирають мед в горшочок?
Ні.
Ні, не збирають. Це що, правдива інформація чи ні?
Ні.
Неправдива. Хіба бджілки з горщиком літають? Маша, не літають. Так, тебе може обманути обманщик. Ваня, що в тебе розказуй?
Ну, Бодя и Матвей рисуют картину.
Богдан і Матвій малюють картину. Правдива інформація? Правдива. Що в тебе?
Правда.
А, ти, е, давай, Матвій, говори.
Пусть летает.
Поїзд літає. Давай, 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 я покажу. Дивіться, потяг літає. Це правдива інформація?
Ні.
Неправдива. А у мене ось така картинка, наприклад, дівчатка танцюють веселий таночок вночі.
Вы.
А чому вигадка?
Потому что ночью надо спать.
Ночі потрібно, вночі потрібно спати. Детективи втомились?
Да.
На секунду зупинились, лупи вбік, справи на паузу, відпочинемо від завдань. Тихо йде, і сумним буває день. Злість Як грозова хмаринка, тихо по небу пливе. І тільки сонечко з'являється, і злість швиденько забувається.
Денько забувається.
Коли страх мене охоплює, говоріть, я тихо в куточку. Але
Але знаю, що мама поруч, і зразу сміливим стаю.
очі, брови,
Руки, голову, ой, як гарно, ой, як дивно.
дивно, світ цікавий весь навколо.
Цікавий навколо.
Кожен день щасливий мій. Діти, що ми зображали з вами?
Емоції.
Емоції. А якою частиною тіла ми зображаємо емоції? Якою частиною тіла?
Обличчям.
Обличчям. Коли нам радісно, то ми що? А коли, а коли, тихо. А коли нас щось дивує, коли нас щось дивує, ну зробили здивування. А ви ще більше ще здивуєтеся, тому що, тому що, подивіться, маленькі сліди по доріжці блукають, чиї вони, куди вони йдуть, детективи наші швидко знайдуть. Слід на піску. Ми ж не в Австралії, це ж не кенгуру.
Сова.
А ну куди?
Сова. Сова.
Відкриваємо. Відкриваємо. Сова?
Сова.
Сова. Були передані від сови картинки додому. Ви з матусями склали цікаві історії. І зараз ми вияснимо, яка історія являється казкою, а яка полка правдою, оповіданням.
Что, что хрольник совой разговаривает.
Так, він розмовляв з совою, це вигадка. То це ми можемо сказати, що це оповідання, це реальна історія, чи це тут є трошки казочки? Казочка. А що правдиве? Правдиве те, що ми маємо користуватися чарівним. І яке чарівне слово?
О, будь ласка.
Будь ласка. Вовк, так. Що він нам залишив?
Якусь скриньку.
Якусь книгу він нам залишив чарівну.
Діти, а до кого ви повинні звертатися? Хто вчинив ці казці правильно, скажіть мені, будь ласка?
Я ничего.
Вовк, до кого він звернувся?
Да, до сови.
До сови. Сова йому відповіла, і він пояснив, що пояснив звірям вовк? Що пояснив вовк?
Что это фейк? Что это фейк?
Що це фейк і що потрібно робити? Перш, почути інформацію, що потрібно спершу зробити?
Провірити.
Перевірити її. Ви маленькі дошкільнята, ви інформацію перевіряти не можете. До кого ви повинні звертатися за допомогою?
До батьків. До батьків. І до лікаря.
До батьків. Нам хтось телефонує. А ну пішли швиденько подивимося, хто там телефонує нам. Бігом, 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 бігом.
Виявляється, я почув фейкову новину, неправдиву інформацію. З моєю планетою все добре. Скоро повернуся до вас, щоб разом знову думати, діяти та пізнавати.
Афлатунчику, ми на тебе чекаємо. Наші малята стали класними медіадетективами. Вони відрізняють правду від вигадки. Вони стали дуже круті.
О, це круто! Тоді від мене сюрприз!
Він нам якийсь сюрприз підготував, дивіться.
Тримайте.
Стійте тут, стійте тут, треба перевірити інформацію, хто до нас прийшов. Малим дітям не можна до дверей, тільки дорослим.
Да. Да.
Це тут група мультяшки.
Так, тут.
Вам посилка.
Дякуємо.
Тут.
Дивіться, як нам швидко Афлатунчик передав посилку.
Хто забив?
Сюди підходимо, сюди підходимо.